Ірина та Вікторія, студентки Донецького національного університету, обживаються у орендованій квартирі у Вінниці. Із валізами вони не розлучаються вже рік. Спочатку вони тікали з Донецька, припинивши навчання подалі від безладів. Потім з рідних містечок у Донецькій області, подалі від обстрілів. Тоді вони ще не знали, чи зможуть продовжити навчання у рідному виші.
Я сначала поехала во Львов, потом я поехала в Николаев, но,
Я спочатку поїхала до Львова, потім до Миколаєва, але все-таки, коли я зрозуміла, що є можливість повернутися до вишу, я повернулася у свій виш.
но все-таки, когда я поняла, когда я поняла, что есть возможность вернуться в свой вуз, я вернулась в свой вуз.
Замість одинадцяти обладнаних корпусів у Донецьку – три будівлі, де попервах не було навіть парт. Держава частково компенсує вартість оренди та комунальні платежі, сплачує зарплатню та стипендії. Із закупкою необхідного обладнання допомагають міжнародні фонди та спонсори, адже у держави на це коштів немає. Попри це, у студентів-хіміків та фізиків з'явилися сучасні лабораторії, а на факультеті журналістики – нова апаратура.
То, что у нас было там, и та база нас определенно как-то сдерживала, сковывала, то сейчас есть все возможности для того, чтобы сформировать более современную, перспективную и актуальную базу.
І те, що було там, та база нас у певному сенсі стримувала, тоді як зараз є усі можливості сформувати більш сучасну, перспективну та актуальну базу.
Утім, головна проблема залишається. Усі студенти, так само як і викладачі, зокрема і ректор, змушені винаймати житло.
Повинна бути державна цільова програма. Ви знаєте, ми ж не просто одна людина перемістилася сюди. Я вам сказав, сьогодні це сімсот тільки викладачів-співробітників. Велика армія студентів – це цілий колектив.
У гуртожитках маленької Вінниці для університету знайшли не більше тисячі вільних місць, тоді як потреба щонайменше у п'ятеро більша. Донецький національний університет став першим вишем, що ухвалив рішення про евакуацію. До війни, за даними Міносвіти, у Донецькій і Луганській областях працювали майже двісті вишів і технікумів. Київ не визнає діяльність вишів, що залишилися у так званих Д Н Р та Л Н Р. Ірина та Вікторія не хочуть у Донецьк. Тут, під мирним небом Вінниці, вони по-новому стали цінувати те, що взагалі мають можливість вчитися.